Hello, boys and girls. I am glad to see you online. Let's start our lesson. Please open your book on page 81. Exercise 1. Listen and read. Послухай та прочитай. Дивіться, у вас тут є лексика, яка виділена синім кольором. Її необхідно буде записати до словничка. Pass – передавати, some – декілька, невизначена кількість. Enjoy – насолоджуватися, meal – їжа, харчування. Також у вас є смайлик, за яким ви почитаєте необхідну лексику. She, sure, fish, sugar, school, pool, soup, juice. Tea, please, meal. Corn, or, for, salt. Hot, coffee, orange. Holidays. Egg, lemon, bread. І так, pass – передавати. Pass me that cup of milk, please. Передай ту чашку молока, будь ласка. Can you pass me my bag, please? Можеш передати мені мій портфель, будь ласка. Pass me some sugar, please. Передай мені трохи цукру, будь ласка. Can I have some juice, please? Можна мені трохи соку, будь ласка. Enjoy – насолоджуватися. We enjoy watching cartoons. Ми насолоджуємося переглядом мультфільмів. We enjoy our Christmas meals. Ми насолоджуємося нашою різдвяною їжею або стравами, да, різдвяними. Meal – це страва, їжа. I have four meals a day: breakfast, lunch, dinner and supper. I enjoy my meals. Я маю чотириразове харчування або харчуюсь чотири рази на день. Сніданок, другий сніданок, обід і вечеря. Я насолоджуюсь моєю їжею. Далі, read and compare. Прочитай та порівняй. І так, ми з вами бачимо артиклі «a» та «an», да, які ви знаєте, що ми вживаємо із іменниками, які можемо полічити. Да, знаєте, коли ми вживаємо «a», а коли «е». «Е», якщо це в нас приголосна попереду. Якщо голосна, да, an, an onion, an orange і так далі. Some ми будемо з вами вживати тоді, коли ми не можемо полічити слова, не можемо полічити кількість предметів. Наприклад, some juice, да, ми не можемо полічити, скільки соку, some water, some milk і так далі. Так, усно have a talk in pairs. Тут необхідно поговорити. Усне завдання pass me, да, і що саме передати. Pass me a salad, please. Thank you, here you are. Ось.
Так, далі переходимо у друкований зошиток. По друкованому зошитку це сторінка 64. Match to make dialogue. Добери репліку, щоб утворити діалог. Here you are, enjoy your meal. Да? Тобто треба вибрати із переліку, що необхідно вставити, да, які репліки. Pass me some salad, please. Thanks. No, thank you. Тобто обираємо, які саме. Match and read. Прочитай та добери. Те, що ми тільки що з вами розглядали в підручнику, це сторіночка 81. Там ви можете підглянути цю вправу і її виконати. Write as in the example. Напиши за зразком. Some cheese, some onions і так далі. Да? Тобто тут також завданнячко ми це з вами знаємо і можемо виконати. Окей. Thank you for the lesson. I'm glad to learn with you. Goodbye. Have a nice day.